Валерія Ігорівна, чому у жінки нерегулярні менструації?
Це дуже обширне насправді питання, тому що є велика кількість патологій, які будуть супроводжуватися нерегулярною менструацією, і в тому числі, які не пов'язані з гінекологією конкретно. Взагалі, для початку треба зрозуміти, що таке нерегулярна менструація. Якщо у жінки цикл коливається плюс-мінус 7 днів, то ми вважаємо цю менструацію регулярною, якщо вона є раз в місяць, але, наприклад, починається раніше на 3-4 дні або трошки затримується на 3-4 дні. Це норма. І це не треба ніяк виправляти і лікувати, це окей для нашого організму. В випадку, якщо ж вона дійсно затримується на 10-15 днів або наступає частіше, то я б радила для того, щоб зрозуміти причину, все-таки звернутися до гінеколога і зробити обов'язково ультразвукове дослідження органів малого тазу. Тому що причиною можуть бути і патології з яєчником пов'язані, наприклад, кісти, і проблеми з гормонами жіночими, також проблеми з гормонами щитовидної залози, і навіть може впливати цукровий діабет, який не діагностований або неправильно лікується, скажімо так. Тому тут це дуже індивідуальне питання для кожної жінки, і ми причини шукаємо далеко не тільки в гінекології.